Першого вересня ліцей дев'ять прокинувся особливим, він чекав на своїх нових маленьких зірочок, учнів першого А класу. Коридори були тихі, парти охайно розставлені, навіть іграшки у класі ніби сумували, очікуючи дитячого сміху і допитливих оченят. Вони наче готувалися до зустрічі, кожна лялька, машинка чи ведмедик хотіли першими привітати дітей у новому домі знань. І ось другого вересня двері класу відчинилися, і в ньому зазвучали голоси. Всі дітки радо прийшли, з усмішками та блиском в очах. Клас ожив, іграшки наче теж засяяли, а вчитель зустрів першокласників теплом і турботою. Так почався їхній великий шлях у країну знань, де кожен день обіцяє нові відкриття і радісні миті.
Нові портфелики, а в них букварики. Не так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як нам весело гуртом до школи йти.
Наші першокласники дуже люблять свою рідну неньку Україну. Вони зростають із теплом у серці до своєї землі, до рідної мови, до синього неба і золотих ланів.
Сонях жовтий, а наверху синє.
А чому синя, Софійчка?
Тому що небо синє.
Дітки щиро дякують нашим захисникам, Збройним силам України. Саме завдяки їхній мужності і силі маленькі українці мають змогу вчитися, дружити, мріяти і вірити в щасливе завтра. Дітки з гордістю підготували вірш про соняхи, щоб вшанувати пам'ять полеглих та передати свою любов до рідної батьківщини.
Стоїть у полі сонях золотий, мов вартовий над долею країни. Він пам'ятає подвиг дорогий і є нагадуванням для України.
Сьогодні для вас пролунає особливий дзвоник, перший у вашому житті. Ви отримали свої перші посвідчення першокласника, а це означає, що відтепер ви справжні школярі. Від усього серця вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Попереду на вас чекає цікава і захоплива подорож у країну знань. Тут ви будете відкривати нові світи, знаходити вірних друзів і вчитися долати труднощі. Хай кожен день у школі приносить вам радість і нові відкриття. Ви – наша гордість, наша надія і наше майбутнє. Зі святом, дорогі школярі першого А класу!